Доброго дня, діти! Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. І до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Зараз осінь вже настала і в садочок всіх позвала. Діти, сьогодні я зустріла дівчинку Оленку. Вона ніколи не була у дитячому садочку і не знає, що ми можемо тут робити. Давайте розкажемо Оленці, що можна робити у дитячому садочку. Заніматися, гратися, їсти, спати, знаходити друзів. Так, молодці. А чи знаєте ви, хто працює у садочку? Які професії дитячого садка ви знаєте? Добре, а ще хто? Давайте відгадаємо загадки і пригадаємо. Слухайте уважно. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Так, і ще така загадка. Підмітає двір біля садочку, восени листя згрібає, а взимку доріжки від снігу розчищає. Молодці! Ще одна загадка, слухайте уважно. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Так, ну і остання загадка. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Розумнички, а тепер давайте пограємо і поміркуємо, що кому потрібно для роботи. Молодці! І загадки відгадали, і в гру добре пограли. Настав час прощатися. Але у мене для вас є домашнє завдання. Намалюйте садочок своєї мрії, а я чекатиму на ваші малюнки. До нових зустрічей!